Вітаємо тебе на каналі Betting Guide U A. Ставки на спорт і топ-стратегії. Найкращий канал про ставки українською. Як робити ставки на спорт без розчарувань? Які стратегії ефективні, а які не стануть в пригоді? Про все це дізнаєшся у нас. Тож підписуйся вже зараз, щоб довідуватись першим про новинки у світі ставок на спорт. Сьогодні ми чекнемо вайб ставок на спорт. Головне не ловити зашквар в компанії бетерів. Тьху ти, коротше поговоримо про сленг у ставках на спорт. Для початку розберемося з термінами, що позначають людей у цій сфері. Бетер – гравець, який робить ставки на спорт. Чи можна бути бетером, якщо робиш кілька ставок на місяць на улюблену команду? Звичайно, це не профі-статус, але головною умовою є те, що ти робиш ставки з певною регулярністю. Бук. Ні, це не книга, але Лондон і це Capital of Great Britain. Буком називають букмекерів. Тут просто скорочення. Капер – людина, яка продає прогнози на спорт. В ідеалі це крутий аналітик, а може навіть ціла команда. Капер може і сам робити ставки, але продавати прогнози також заробіток. Бувають райт-капери, вони роблять вигляд, що вони аналітики і просто ретранслюють почуте. А тих, хто просто думає, що він капер, називають інакше. Але ви й самі знаєте як. Догер – той, хто продає інфу щодо договірних матчів. Також є інсайдери, але вони просто говорять важливу інфу. Типу, цей боксер не у формі, або команда хоче помститись тренеру за те, що не дозволив випити пива після гри. Взагалі він не дає прогноз, а тільки зачіпки, від яких можна будувати свою стратегію гри. Попан – гравець-початківець, який бездумно зливає банк. До речі, є ще й рибки. Це слово перекочувало з покеру. Це людина, яка взагалі не розуміється на ставках, але їй дуже щастить. Об'єднує обох тільки те, що вони врешті-решт зіллють увесь банк. А от наступні сленгові слова вже описують не дійових осіб ставок, а події. Наприклад, валуй. Надто високий коефіцієнт на подію, але по факту це лише суб'єктивна думка гравця. Бетон, залізо і навіть залізобетон. Це все відноситься до ставок, які, на думку бетера, дуже ймовірні. Так, саме ймовірні. Будь-який бетер розуміє, що диво має бути в будь-якому виді спорту. А тому це все-таки не стовідсоткова впевненість. Луз – це програш, очевидна штука, але не сказати про неї не можна. Вихлоп – сума чистого прибутку, яку бетер отримує поверх своєї ставки. Лайв – це прямий ефір спортивної події. Догон – стратегія збільшення наступних ставок, щоб відігратись після невдачі. А щоб ви могли блиснути знаннями і з закордонними гравцями, ось вам трохи їхнього сленгу. Bad beat – несподівана подія, що привела до програшу. Умовно кажучи, коли команда пропускає в кінці випадковий гол, це bad beat.
Chalk – це, по суті, фаворит гри. Так називають команду або бійця, яких вважають найбільш ймовірним переможцем поєдинку. Dog – скорочення від аутсайдера underdog, протилежне поняття до фаворита. Edge – перевага уявна або реальна, яку має гравець перед букмекером, умовно кажучи, якщо ви отримали інсайдерську інформацію, то коефіцієнт на певну подію може вважатися неточним та завищеним. Hedging – коли бетер робить ще одну ставку протилежну до своєї основної ставки, щоб мінімізувати свої втрати. Juice – по суті, це маржа, яку отримує букмекер з усіх угод. Комісія, іншими словами. Беттери люблять гумор, тому й у сленгу їм знайшлося місце. Наприклад, валідольний матч – це подія, яка настільки непередбачувана, що ставити на неї можна, але саму гру краще не дивитися. Ніяких нервів не вистачить. Індекс попанської довіри – низькі коефіцієнти, які попани розцінюють як бетонну ставку. Після чого кеф ще сильніше просідає через те, що збільшується грошовий потік. Сленг у ставках на спорт дуже популярний і знати його, звичайно, не обов'язково, але дуже бажано, щоб бути в темі. А на цьому все. Якщо цей ролик був корисний, не забудь поставити лайк і підписатись на канал. У нас тут багато корисної інформації. У коментарях обов'язково напиши слово, яке ти до цього не чув. Всім удачі! Слава Україні! І до зустрічі!